Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом смажених пиріжків з повидлом. У глибоку миску наливаємо теплу воду, додаємо сюди столову ложку цукру, розмішуємо, додаємо сюди свіжі дріжджі і перемішуємо так, щоб і цукор, і дріжджі максимально добре розчинилися. Після чого просіємо сюди п'ять-шість столових ложок борошна і замішуємо однорідне тісто, щоб не було грудочок. Далі накриваємо харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці на двадцять п'ять хвилин, щоб дріжджі наші запрацювали. Таким чином ми підготовлюємо опару. Подивіться, скільки є утворилося піни, це означає, що дріжджі були свіжими і можна продовжувати працювати далі з тістом. Додаємо сюди сіль, рослинну олію, знову перемішуємо, поступово просіємо борошно і починаємо замішувати тісто. Коли тісто стане більш густішої консистенції, переносите його на поверхність, припилену борошном. Продовжуємо замішувати м'яке еластичне тісто. Під час замішування в мене пішло таких добрих три столових ложки борошна, можливо, у вас піде менше або на одну, наприклад, столову ложку ще більше. Все залежить все ж таки від борошна. Старайтеся тісто не забивати сильно борошном, побачите, що воно більш-менш тримається вже гарненько купи. Може трошки липнути до рук, це є нормально, борошно не підсипайте, краще тісто та руки змастіть рослинною олією, так як я зараз показую на відео. Тісто є неймовірно ніжне, воно трошечки тянеться за рукою, але водночас відстає. Тепер поміщаємо назад в глибоку миску, прикриваємо чистим кухонним рушником або харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці приблизно сорок п'ять хвилин або одну годину часу. А далі починаємо працювати і ліпити наші пиріжки. Тут тісто я перекладаю на поверхність зовсім трішки припилену борошном.
Руки теж можна змастити трошечки борошном або рослинною олією. Нам зараз тісто потрібно розділити на дві частини. Одну частину ми прикриваємо кухонним рушничком, щоб тісто не вивітрювалось, а з іншої починаємо працювати та ліпити швидесенько пиріжки. З даної кількості тіста в загальному має вийти дванадцять пиріжків, але якщо ви любите такі ж маленькі пиріжки ліпити, так як я, тому їх вийде на два або три більше. Також собі заздалегідь підготуйте яблучне повидло густе і починаємо ліпити. Робимо ось так паляничку руками, розминаємо. Всередину викладаємо ось так таку добру чайну ложку повидла, можна півтора, і потрібно добре щепити края. При потребі можете і тісто, і пальці вмочати у борошно, щоб добре усе заліпилось. Також рекомендую пиріжки заготовляти стільки штук, скільки відразу ж влізе на сковорідку, щоб їх смажити. Не робіть їх забагато, тому що поки у вас будуть смажитися попередні на сковорідці, ті, що будуть лежати, вони будуть збільшуватися в об'ємі і можуть потріскати, і начинка повитікає, ще навіть не дійшовши до сковорідки. Тому на це звертайте увагу. Пиріжки викладаємо у розігріту заздалегідь олію. Олії має бути стільки, щоб вона доходила до середини наших пиріжків. Обсмажуємо на нижче середньому вогні до золотистого кольору з двох сторін. Готові пиріжки рекомендую викладати на паперовий одноразовий рушничок, щоб забрати максимально весь зайвий жир. Чекаємо, поки вони охолонуть принаймні п'ять-сім хвилин і можете їх уже смакувати. Ось такі наші пиріжки вийшли в готовому варіанті. Тут я намагаюся вам показати їх всередині, але вони надзвичайно ще гарячі. Я не дочекалася, поки вони вистигнуть хоч трошечки. Зверху ось ця вся скоринка, вона є неймовірно ніжна і хрустяща. Всередині м'яке тісто із солодким повидлом. Ммм, це щось неймовірно. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, а вам бажаю смачного. Бажаю також кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!